Мої вітання, шановні глядачі, шановні друзі. Давайте з вами розберемось в дуже простому питанні. Хто є четвертою владою в Україні? В більшості скажуть, що це засоби масової інформації. Чому так? Тому що весь час з екранів телебачення розповідали про те, що четвертою владою в Україні є засоби масової інформації. І це народ сприйняв, він це пропустив через себе. І в більшості, якщо ви спитаєте у людей, хто є четвертою владою, люди вам скажуть, це засоби масової інформації. Але на підставі чого? Поясніть, чому саме засоби масової інформації є четвертою владою. Давайте розберемось стосовно питання влади. По полочкам все розставимо, що таке влада і яка влада є насправді. По порядку. По-перше, якщо казати про владу, і ми будемо використовувати найвищий закон України, це Конституцію України. Тут чітко все написано і прописано, яка ж є влада в Україні. Ну, по-перше, стаття 5. Вона нам надає чітке розуміння стосовно, хто є джерелом влади. Бо ми маємо розуміти, що має бути джерело влади в першу чергу. Так ось, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Тобто ми маємо розуміти, що народ України є джерело влади. Основа влади – це народ. І тільки народ обирає іншу владу. І ми зараз будемо казати, яку він владу обирає. І чи він обирає владу у вигляді засобів масової інформації, якщо ми кажемо про четверту владу. Так ось, народ є джерелом влади, як ми з'ясували. І відповідно стаття 6 нам також надає розуміння стосовно влади. Є таке поняття, як державна влада в Україні. Держава. Так ось, ця державна влада ділиться на законодавчу, на виконавчу та на судову. Тобто, окрім народу України, який є джерелом влади, є законодавча, виконавча та судова. І окремо ми кажемо про те, що народ здійснює владу як безпосередньо, так і через органи державної влади. Тобто, він обирає ці органи влади, народ. І таким чином влада здійснюється. І народ обирає, як наголошено в законодавстві України, в Конституції. Він обирає законодавчу, як має бути, виконавчу та судову. Тобто ми з'ясували, що є народ, є законодавча, є виконавча, є судова влада. Окрім цього, є також окрема влада. І це місцеве самоврядування. Бо народ здійснює владу через органи місцевого самоврядування. Він обирає для себе сільського, селищного, міського голови і, відповідно, депутатів територіальних громад. Народ, бо це джерело. Тобто від цього джерела вже відбувається здійснення іншої влади. Ще раз повторюю, це законодавча влада, виконавча, судова та місцеве самоврядування. Ми не побачили в Конституції України стосовно так званої четвертої влади засобів масової інформації. Тут не написано, що засоби масової інформації є четвертою владою. Якщо хтось розповідає, що це так, нехай покаже в Конституції України, де чітко прописано, що засоби масової інформації є четвертою владою. Ми діємо тільки в відповідності до Конституції. Що тут наголошено? Кожен з нас може взяти цей закон, відкрити його і прочитати стосовно влади. Яка ця влада, джерело цієї влади, як ця влада здійснюється, що таке державна влада, що таке місцеве самоврядування. Ось таким чином треба розуміти поняття і треба завжди читати закони. Ми зараз кажемо про Конституцію України, в якому наголошено все те, що стосується влади. І ми не побачили тут так званої четвертої влади, це засоби масової інформації. Тому, шановні глядачі, треба вивчати законодавство, треба його уважно читати, аналізувати і розуміти, для того, щоб знати відповіді на питання стосовно влади. Яка ця влада, джерело цієї влади, як ця влада здійснюється, і що взагалі таке влада для розуміння. Тому я всім дякую за перегляд цього відео. Якщо у вас є, шановні глядачі, питання, будь ласка, залишайте стосовно питання влади. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі під цим відео. Ставайте нашими підписниками, бо ми на цьому каналі працюємо тільки для вас, висвітлюючи ті всі моменти важливі, які нададуть вам розуміння, прояснення ситуації в питанні від місцевого рівня до питань державотворення. Сьогодні ми казали про владу в Україні, яка вона є. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.